Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні ми у прямому етері розігруємо перший з дванадцяти карабінів Ruger десять двадцять два серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатили членські внески у січні. Ну, давайте, поки всі збираються, повідомте мені, чи чутно мене, чи не чутно, ну і видно, не видно, і звідки ви дивитесь цей стрім. Думаю також, що після розіграшу у нас буде трошки часу для відповідей на ваші питання, тож подумайте над ними вчасно і пишіть їх в коментах. Ем, ті питання, які будуть дійсно цікавими, я попрошу, щоб вивели на екран і спробую на них відповісти. Також пропоную тим, хто ще не підписався на наш канал, я дуже рідко про це прошу, обов'язково підписатися, а також натиснути на дзвоник, щоб обрати всі повідомлення, ну, щоб вчасно дізнаватися про всі нові відео на нашому каналі. Канал в певному сенсі унікальний, більше в цій ніші не працює ніхто, і було б добре, якби ви вчасно дізнавалися про зброярські новини або так само про ці наші розіграші. А, ну і, звісно, запропоную вам зголошуватись до Української асоціації власників зброї, щоб мати свій шанс виграти зброю. Тепер давайте е, поговоримо про наш розіграш карабінів Ruger десять двадцять два. Отже, протягом року буде розіграно дванадцять карабінів. Ми дійсно прагнемо зробити ваше членство в Українській асоціації власників зброї не лише способом підтримки нашої спільної боротьби за право на володіння зброєю самозахисту і збройний самозахист, але і корисним для кожного члена асоціації, щоб ви не тільки користувалися знижками у наших магазинах-партнерах, але й мали ще унікальну можливість вигравати зброю. Ну, а тепер про сам карабін. Ruger десять двадцять два – це карабін з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger and Company у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. З того часу було виготовлено понад сім мільйонів одиниць цієї моделі, що робить її однією з найпопулярніших у своєму класі. Вона відома своєю надійністю, точністю, а ціна, головна ціна на набої калібру двадцять два ел ер робить стрільбу з неї доступнішою та дозволяє більше тренуватися. Основні характеристики. Калібр двадцять два Long Rifle, так званий ел ер. Самозарядний механізм з вільним затвором. Магазин стандартний, роторний на десять набоїв, але також доступні на п'ятнадцять і двадцять п'ять. Вага карабіна близько два і три кілограма, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів і завдяки великій кількості сторонніх компонентів існує можливість будь-якої модернізації.
Таким чином, карабін Ruger десять двадцять два вже понад шістдесят років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй унікальності, універсальності, надійності та широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби. Ну, а тепер давайте ще раз переглянемо умови розіграшу. Я попрошу вивести їх на екран. Отже, у розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в УАВЗ, стануть членом УАВЗ в будь-якому пакеті членства, або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможця здійснюється за допомогою сервісу random точка org і наступним чином. Члени асоціації, які відновили або продовжили пакет членства в, в пакеті Silver, матимуть один запис у базі учасників розіграшу. Ті з вас, хто продовжили, відновили або набули членство в пакеті Gold один рік, матимуть два записи в базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які продовжили або відновили членство в асоціації в пакеті Gold два роки, матимуть чотири записи у базі учасників розіграшу. Ну і ті члени асоціації, які продовжились в пакеті Gold три роки, матимуть п'ять записів учасників в базі розіграшу. Ті, хто матимуть пакет Gold п'ять років, будуть мати вісім записів в базі учасників розіграшу. І члени асоціації, які е, <laughs> набули пакет членства Platinum, матимуть дванадцять записів у базі розіграшу. І розіграші наші цього року будуть відбуватися двадцятого числа кожного місяця. Таким чином, двадцятого числа кожного місяця ми будемо розігрувати одну, один карабін серед членів асоціації, які сплатять членські внески в попередньому місяці. Ну, от, наприклад, сьогодні, двадцятого лютого, ми розіграємо перший з дванадцяти карабінів серед тих, хто сплатив членські внески ще у січні. Відповідно, двадцятого березня ми розіграємо другий карабін серед тих, хто сплатить внески у лютому. І так протягом року. Ну і останній дванадцятий карабін ми розіграємо двадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року серед тих, хто сплатить внески у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Для тих, хто тільки зараз приєднався, я хочу нагадати, що якщо у вас є якісь питання до мене особисто по будь-яким темам, якими я займаюся, ставте їх в коментах. Найбільш цікаві будуть обов'язково виведені на екран, я спробую на них відповісти. Тож, друзі, щоб не затягувати, давайте спробуємо розіграти цей карабін. Я прошу режисера показати, як це відбувається. Значить, завантажується база даних.
Так, є база даних. І тепер треба натиснути кнопку Randomize, щоб ми дізналися переможця. Все, ми маємо переможця. Значить, переможцем у нас став член асоціації з номером посвідчення нуль три слеш нуль сім вісім два сім. Значить, друзі, у нас є добра традиція. Виведіть, будь ласка, мене на екран. Да, у нас є добра традиція. Ми дзвонимо в прямому етері переможцям і намагаємось дозвонитися і привітати їх, щоб це було дійсно, ну так, раптово, несподівано і завжди приємно чути якусь реакцію. І поки я очікую на телефон переможця, щоб його привітати, хочу нагадати вам ще раз про ваші запитання, на які я спробую відповісти. Звісно, не на всі я знаю відповіді, але менше з тим пишіть їх в коменти. Не засмучуйтесь, ви маєте розуміти, що карабінів мало і на всіх не вистачає, але кожен з членів асоціації все ж таки може користуватися істотними знижками в магазинах-партнерах Української асоціації власників зброї. Зазвичай ці знижки починаються від десяти відсотків і розповсюджуються на весь асортимент магазину. Ну, хочу нагадати про те, що наступний розіграш карабінів Ruger десять двадцять два, тобто другого карабіну, відбудеться вже двадцятого березня серед тих членів Української асоціації власників зброї, хто сплатить внески вже відповідно у лютому. Значить, от я вже отримав е, контакт людини. Зараз мені ще повідомлять, як його звати, і ми будемо одразу дзвонити. Іван Ігорович. А звідки Іван Ігорович, якщо можна повідомити мені так, так само, якщо є можливість, місто чи... Місто Нововолинськ. Іван Ігорович. Пакет Голд два роки. Викликаємо.
Алло.
Іван Ігоровичу, добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Вас турбує Георгій Учайкін, Українська асоціація власників зброї.
Так.
Іван Ігоровичу, ми зараз з вами знаходимося в прямому етері на нашому каналі «Збройовий лобіст». І я від свого імені, від імені інших членів асоціації, просто глядачів, хочу привітати вас з тим, що ви виграли карабін Ruger десять двадцять два.
Це прекрасна новина.
Бачите, день точно пройшов не дарма, скажімо так.
Це точно.
Е, пане Іване, е, вже можете святкувати. Завтра наші менеджери зв'яжуться з вами і обговорять всі нюанси, логістику, і що треба зробити, щоб ви в найшвидший термін отримали свій карабін. А я вас ще раз привітаю і побажаю вам тих, тих, вам дякуємо, ви ж, ви ж зголосились до асоціації, не я.
Добре, дуже дякую вам.
Я, на жаль, не можу вигравати. А, пане Іване, гарного вечора і тихої ночі.
Дякую, навзаєм.
Та, на все добре. Та, до побачення. Товариство. Ну, мені подобається. Знаєте, з іншого боку, добре, коли люди стримано сприймають те, що є природнім для а, асоціації. Вони ж знають, що це там рано чи пізно комусь може по таланту. От вони так і сприйняли. А, ну, давайте спробуємо. Я спитаю режисера, чи є якісь питання до мене. Зазвичай під час розіграшу їх небагато, але вони з'являються. Так, за нагоди розкажіть більше про бонуси та знижки для членів асоціації. Ну, так що нагода? Ви заходите, дивіться, як це все працює. Ви заходите на сайт Української асоціації у а в з крапка орг. Там в верхній вкладці ви бачите е, знижки. Знижки, обираєте своє місто е, і обираєте, е, власне, магазини, не обов'язково магазини зброї, там є і інші партнери. Там дивитесь умови, які вони надають, що ще, контакти, все ви можете з цим абсолютно легко розібратися прямо на сайті асоціації. От, от, от я дякую режисеру, от так от можна, подивіться, от так це все працює. А ну покажіть, що о, це яке місто? Це, це Київ. От бачимо тут зброярськ, мережа зброярських супермаркетів, бачимо інші магазини. Ну, коротше, є, є з чим працювати, є на чому заощаджувати. Це важливо. Я ніколи не роблю на цьому наголос, але, в принципі, після відвідування, першого ж відвідування зброярського магазину наших партнерів, люди забувають про те, що вони взагалі платили якісь членські внески, тому що це компенсується миттєво. Підказую вам ще раз, що знижки розповсюджуються на абсолютно весь асортимент. Ну, плюс у нас ще є, в певних пакетах є юридична підтримка. Ми допомагаємо людям розібратися з деякими нюансами, які виникають в процесі оформлення дозволів на зброю володіння. За жодних обставин ми не радимо нікому платити хабарі, ви знаєте кому. Ми допомагаємо з'ясувати, в який спосіб правильно в тих чи інших ситуаціях це вирішити. Ну і в цілому ви ж е, робите це для чого? Ви робите це для чого? Щоб бути в середовищі тих людей, які послідовно, не зраджуючи ідею, відстоюють право громадян на володіння зброєю, на ухвалення адекватного закону. На жаль, не все поки, поки не все залежить від нас, але ми намагаємося і не здаємося. Так, далі. Якщо внески мені платити в наступному році, то в цьому році на розіграш я не потраплю. А це Агромекс Володимир. Пане Володимире, дивіться, ми передбачали такий варіант, що у когось може бути внесок, у вас, судячи зі всього, якийсь кілька, кількарічний пакет. Значить, ви можете просто оновити до наступного. Ну, якщо у вас там пакет, скажімо, Gold два роки, оновіть його до трьох років, і ви е, потрапите в розіграш. Також хочу сказати, іноді виникають питання, от, наприклад, це стосувалося пакету Platinum. От е, люди питають, так, от я увійшов в пакет Platinum, так що я один раз буду брати участь в розіграші? Ні, ви будете брати участь в кожному розіграші, який буде відбуватися. Просто місяць, коли ви будете е, в базі, це буде той місяць, коли ви сплатили внесок. І так стосується всіх е, кількарічних пакетів. Той, хто п'ять років має пакет, буде п'ять років поспіль в цей місяць брати участь в розіграші. Єдине, що я абсолютно не можу спрогнозувати, що ми будемо розігрувати, наприклад, наступного року. А, минулого року ми розігрували карабін, не карабін, перепрошую, Форт, помпову рушницю Форт п'ятсот М, за що я ще раз подякую збройовій компанії Ford за таку чудову програму лояльності. Розіграли дванадцять рушниць. Цього року, бачите, ми розіграємо карабін. Карабін, до речі, класний. Я б із задоволенням мав би такий в себе в арсеналі напівавтомат на двадцять п'ять набоїв, навіть в двадцять два ел ер. Це дуже гарна штука, хто розуміє, про що я кажу, там може зголоситися. Так, далі двадцять два ел ер експансивний, багато шкоди нанесе людині на дистанції двадцять-тридцять метрів. А, дивіться, от важко казати про зупиняючу, я розумію, про що ви питаєте, зупиняючу силу калібру двадцять два ел ер. Зазвичай всі кажуть про, от фахівці, що двадцять два ел ер, в нього невелика зупиняюча сила. Але з іншого боку, я вам хочу сказати, жоден з цих фахівців не хоче на собі продемонструвати це в, в реалі. Поясню чому. От в Сполучених Штатах, в яких мені доводилось бути на виставці ШОТ-шоу, я бачив е, міні-револьвери е, американські North American Arms, вони були в калібрі двадцять два ел ер. Тобто зброя самозахисту, дуже маленькі револьвери, і от вони були двадцять два ел ер. Тобто він так само дирявить. Ну, значить, просто знадобиться зробити не один, а два, декілька пострілів. А чому перевага цього карабіну? Він, знаєте, зручний для жінок.
Свого часу моя дружина перший раз, взявши в руки схожий карабін, я просто не пригадую бренд, на відстані тридцять п'ять-сорок метрів, продемонструвала п'ять пострілів, і, і всі просто, от, ну, просто всі в десяточку. Ну, як так може бути? Чому? Тому що немає фактично віддачі, м'який спуск, гарні прицільні пристосування, і ви з ним можете працювати на відстань сто метрів спокійно. Тобто на ста метрах ви можете е, з гарними прицільними пристосуваннями працювати там, ну, як то кажуть, е, комусь в око. Ну, білці, звісно. Звісно, білці. Тобто це влучна штука, і деякі сюрвайвери, виживальщики вважають, що саме двадцять другий калібр ідеальний для того, щоб мати з собою десь в походах або під час перебування на відкритому повітрі. Не знаю, я не мисливець і не можу сказати, що з неї можна вполювати, але думаю, що якусь невелику дичину можна запросто здобути, щоб в такий момент прогодувати себе та свою родину. Так, є ще щось? Ні. Ні, це чудово, друзі. Насправді це чудово, тому що не треба розтікатися думкою по древу. А, друзі, ну що, ну ще можу тільки ще раз нагадати вам, що наступний розіграш карабіну Ruger десять двадцять два, другий карабін серед членів асоціації, відбудеться двадцятого березня, і ми будемо розігрувати серед тих, хто сплатив внески у лютому. Тобто цей місяць ще триває. Будь ласка, от на ваших екранах і в описі до цього відео сайт, де можна ознайомитись з умовами і набути членство, якщо або відновити, або продовжити, і взяти участь в розіграші. Ну, на, в принципі, у мене все. І залишилось лише додати традиційно товариство, поширюйте це відео. Підтримуйте цей канал та зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. І чітко пам'ятайте, вільні люди мають зброю і далі буде.